Привіт, друзі! З вами Валентин. Сьогодні я хочу вам показати чергову свою переробку вісім кінських сил Форте. Даний тракторець обладнаний зручним е, комфортним кріслом Rider з можливістю регулювання виліту вперед-назад. Це є дуже зручно для людей з невисоким зростом, а також для високих. Бачите? Також реалізована підкермова тумба для зручності зберігання різного інструменту, який йде до мотоблока, ну а також ваших дрібничок. Приборна панель для зручності виведена перед оператором. Відсік для акумулятора, тобто ящик виведений на бік для зручності і збільшення вільного місця в салоні. Ось не на задньому крилі, не перед двигуном, а саме з боку від оператора. Коліса перемикання передач під сидінням. Дуже зручно, практично, вона інтегрована зверху на плиту до коробки перемикання передач. Ось так невеличко, компактне місце під сідушечкою, майже непомітно. Ось ми в поліку бачимо зроблений отвір технологічний. Тут також нам попадає в кадр болт з внутрішнім шестигранником. Цей болт фіксації коробки перемикання передач в транспортне положення, а також за допомогою цього, цієї функції ми зможемо виставити глибину обробітку землі нашими робочими органами. Кермова трапеція з нових компонентів я бувших використання не ставлю. Все тугенько, все новеньке, все гарно повертається. Також наголошую, що передня балка має кастор і розвал. Двигун у нас стоїть на своєму власному подіумі. Він може бути або виконаний з кутника п'ятдесят на п'ятдесят, або на, рід, на рідній полурамі, як в даному випадку. Важіль для піднімання і опускання навіски. Ось ми бачимо три штатних отвори для його фіксації в цих положеннях. Перший отвір, середній отвір і останній. Також, також ми можемо його перевести в плаваючий режим, там, де вже немає отворів, і е, разом з фрезою або з іншим навісним наш важіль гуляє, е, повторюючи контур рельєфу. Ось моя помічниця вилізла зверху на плиту коробки перемикання передач. І ось ми опускаємо, піднімаємо з невеличким зусиллям руки. Рука практично не напружується. Вага мого оператора близько сімдесят кілограмів. Надіюсь, вам буде цікавий перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я пішов працювати.